Змова, яка супроводжувалася тишею. Це карта мовчання, прихованих процесів, які відбувалися на протязі багатьох років прямо у нас під носом, але ніхто цього не помічав. Є така приказка. Якщо хочеш щось приховати, сховай це на видноті. Найкраще місце для схованки прямо перед очима. Закулісні домовленості, які були ще задовго до початку війни, чекали слушного моменту, поступово і неквапливо підготовували ґрунт, не втручалися відкрито, а чекали. Тобто війна не почалася спонтанно, це результат затяжної кулуарної гри світової верхівки. Все, що зараз відбувається, це керований хаос, який насправді є глобальною маніпуляцією масами та енергіями. За сценарієм керманичів планети все мало виглядати по-справжньому, але вони й самі не знали, до чого це все може призвести у кінцевому етапі. Це карта землі, величезного ресурсу, грошей, стабільності, який хочуть контролювати закулісні кукловоди. У глобальному сенсі хтось дуже зацікавлений у матеріальному володінні нашими багатствами, особливо землею, природними ресурсами, стратегічними об'єктами. Україна як ласий шматочок для хитрого лиса. Хтось методично, крок за кроком, втілює цю зловіщу програму у життя. Це не імпровізація, а ретельно продуманий сценарій, у якому кожному гравцеві відведена своя роль. Це багатоетапна спецоперація на глобальному рівні, і хтось націлений на довгострокове фінансування в цей конфлікт, допоки не отримує своє. Карта поневолення, карта обмежень випала поруч із картою імператриці, яка символізує нашу рідну Україну, землю, яку хочуть зруйнувати і привласнити. Нас хотіли поневолити, загнати у пастку, з якої немає виходу. Ми заручники великої гри. Наш український рід дуже стародавній. Ми пройшли через вогонь, воду і тисячі років під чужими імперіями, але не втратили себе. Ми зберегли чистий код матері землі. Український народ є носієм древньої сили та таємних знань, які хочуть контролювати. Це ще раз підкреслює, все відбувається дуже швидко і цілеспрямовано, як по вказівці згори.